Привіт, моя люба! Я Сімонова Тетяна, психотерапевт, і рада вітати тебе на моєму каналі. Буду вдячна за твій відгук. Я запрошую тебе до медитації, яка допоможе відновити внутрішній ресурс, заспокоїти думки, очиститися від зайвого і побути в місці, де тобі добре. Це твій внутрішній сад, це твоє місце сили. Місце, де ти завжди можеш відновитися, наповнитися, відчути себе собою. Тож сядь або ляж зручно, закрий очі, видихни. Цей час тільки для тебе. Ти нічого не мусиш. Просто будь. Дозволь моєму голосу м'яко провести тебе через очищення, заспокоєння і наповнення. Нехай ці хвилини будуть лише для тебе. Нехай мій голос стане підтримкою, опорою, простором безпеки, де ти можеш побути собою, зустріти себе і відчути свою силу зсередини. Починаємо. Зроби глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Ще один вдих і разом з видихом дозволь собі відпустити все зайве. А тепер уяви, як ти йдеш стежкою, ти босоніж, під ногами тепла земля. Ти йдеш впевнено, легко, у своєму ритмі. Навколо природа, тиша, простір, світло. Ти відчуваєш, як повітря наповнене спокоєм.
І ось перед тобою ворота. Ти відкриваєш їх і заходиш у свій власний внутрішній сад. Це місце лише твоє. Поглянь навколо. Який він? Які кольори? Які звуки ти чуєш? Можливо, тут є дерева, квіти, джерело, вода. Уяви, який він, твій сад, бо він тільки твій. Ти ходиш садом, дивишся, дещо потребує очищення. Ти прибираєш сухі листочки, очищаєш землю, поливаєш рослини. Ти наводиш лад, доглядаєш за своїм внутрішнім простором. І тепер уяви, що з неба спускається м'яке світло. Це твоя енергія, твоя сила, це твоя любов. Воно торкається тебе і починає це світло наповнювати тебе зсередини. Воно входить через маківку, спускається вниз у груди, живіт, ноги, стопи і залишається тобі. Воно омиває тебе всередині, очищаючи все, що більше тобі не служить.
Ти світла, ти чиста, ти сильна. Поглянь, як змінюється сад довкола, коли ти наповнена. Можливо, з'являються нові квіти. Зелень стає яскравішою. Це відображення твого внутрішнього стану. Тепер зупинись у центрі свого саду. Відчуй опору під ногами. Стань міцно і опорно. Скажи собі: я вдома, я в безпеці. Моє місце сили в мені. Зроби глибокий вдих і на видиху подякуй собі за цей час. Зараз міцно-міцно потри свої долоньки, добре-добре розітри. Теплими долонями поклади їх собі на серце, відчуй тепло від своїх долонь. Відчуваєш це тепло? І подякуй собі за цю медитацію. Ти вдома, ти в безпеці, і це є твоє місце сили, воно в тобі. Повільно повернись до тіла, починай ворушити пальцями рук, пальцями ніг. І коли будеш готова, відкрий очі.
Збережи цей стан у своєму серці. І моя порада – приділи собі ще пару хвилин, сядь і запиши, яке саме місце ти уявила, де саме ти була зараз, тому що це і є твоє власне місце сили. І коли тобі буде важко, або сумно, або не буде енергії ні на що, повертайся думками в своє власне місце сили. Ти його знайшла. Воно тільки твоє, воно в тобі. Тож, повернись до світу з новою ясністю, внутрішньою опорою і любов'ю до себе. Рада була бути з тобою в ці хвилини медитації і до зустрічі на моєму каналі в нових медитаціях.